Я вже я буду.
Всім привіт, друзі!
Ну, поняв. Я буду знімати Geometry Dash, а Діма.
Ну, конечно, Dandy World.
У мене просто тут ужасні глюки. Мене, я хіба на планшеті бавлю Roblox, а, ми- я- а тепер я з телефону.
Да. Чесно, я не знав, чому не закрили Денді, по...
Ну, <laughs> я буду.
По тепер появився новий магазин якийсь, ну і все другий якийсь челик. Ну, чесно, його видав добавили.
Я, бу, я буду проход... Я буду проходити всякі версії Юпінтроїда.
Так. Угу.
Пін.
Юпін тролит.
Троїд, Юпін.
Ой, як всі, е, кить ви не поняли, що він бавить, то, то, конечно, Geometry Dash.
Я вже казав. Я його вже пройшов низько, в принципі. Скіл.
Да, друзі, я вже да...
Ну, коротше, наш... А що я ще раз проходжу?
Я вже давно не знімав відео, тож, друзі, ставте лайки. Що у мене так мало підписок?
Хоч і Діму, хоч і Дімовий канал має.
Був перший, чим Гіга Кромін.
Та десь вже там в тебе рік канал, а двадцять підписників.
Ні, у мене більше. Моєму каналу десь дев'ять років.
Та блін. Які дев'ять? Ну, ні, взагалі ти почав знімати рік назад.
Або мій создався канал то дві тисячі шістнадцятого.
Да, бо не знав, чому, як то. Хоч і не ти народився, в принципі. Ну, не, ну, не прям на день нар... коли ти народився. Ага. Я такий, інтер- я той, ну, такий інтересний в Пінтроїд знайшов. Просто.
Да, я теж.
А блін, <laughs> я пройшов. А, а, я поняла. То там, а, а, я поняв, як треба прыжок зробити в кінці. Коли. Йо-моє. Тут тяжко зробити. Оцяк. <laughs> Да, троїнг, троїнг, юпінтроїд. Ось, ні. Буду всякі уровні другі пробувати. М. І, і що це за уровень <laughs> такий странний? Ні. Буду другого. Дев'ять. Практику мод.
Да уж, друзі, не можна із цими бавити, по... Вони, коротше, не дозволяють, вони все будуть виходити, як я буду там буду.
Да. Кожен, ну, кожен собі грає тут.
Да уж. А кить я напишу кул. Кул. Він просто кол написав.
Немає, то я, мене тут такий страх.
А кить я даже кол.
М, Ну, конечно, да. Ну, я...
Ем, кол і все. Коротше, ніч такого.
Мгм.
Кол, кол.
Я знав, я знав.
А, ні, стоп, я не так написав. Один.
А куди?
Ем, кол.
А, я понял, у боки треба якось. Треба якось у боки покупасти.
Все.
А чи...
Ну, в мене нічого забило, коротше.
А, я понял, я понял, нічого собі тут придумав.
Ну, друзі, чесно, я не думав. У мене ще твій мочка нова теж.
Да, біла як така. Ти можеш шорт зняти з тебе.
Я, я не знав, я самий, що ли, буду бавити? Я хочу із цим.
Я не знаю, я вообще тут тренирую юпінтровити один у практиці. Ага. А я вообще даже і не припригну цей.
Не, пліз.
Ні, на слупах, звісно, тяжко припригнути. Шип. А не наскільки прям.
Я вже побіг.
Опа. Та як?
Рівно вісім! Хо-хо-хо! Я устиг. Надіюся, собака не буде на першому уровню, бо я нараз уже. Все. Хана.
А блін, <laughs> я вообще не понимаю, як цей уровень юпінтровити пройти. О, я...
Кстати, е, друзі, ви боїтеся в Dandy World і сього пса, і це капець тяжко його.
О, я наконец-то понял. Якого? А, ну, да.
Короче, <laughs> ну так. Ілюша не дуже знає про всю ігру.
<laughs> Я вообще не грав.
А я вже не раз бавив, чесно. <laughs> Ну, все-таки якісь ігроки ліпше мене бавлять. У них май ліпші такі.
Конечно. Ти не самий ліпший у цій грі.
Ну, то, то точно.
О, наконец-то я цитронний шипитер.
Са- А самий ліпший ко- всій грі один є ютубер такий. Я не знаю, як його звати, а... або у нього є всі персонажі.
А, я понял. Я понял, як то. А це мені би ще без практики пройти.
А хто знає, який самий ліпший ігрок у всій грі?
У-у-у.
А ну напишіть мені у коментарі, який буде відкритий.
Нет, я не буду.
Я, конечно же, я ото прочитав.
Да. Я тут зрідка говорю.
Ёла-пала! Нет! Иди в жопу!
Що в тебе там?
Нет! Ёла-пала, ну все, все.
У мене...
Ханами. М, Боже, як я тут...
У мене музика... У мене музика зламалася.
Як я... Як я тупонув. Кос привлік!
Чекай, у мене музика зламалася.
Молодца!
Я про ігру та продовжую.
Що це за хрень? Я, ну не.
Да блін.
А я що не воспользував шоколадку, яка у мене була на скорість?
Open, open door.
Я забув, ну, вау, я ми вже пройшли перший левел.
А сюда.
Ну, почти. Доки я не дойду, конечно.
А, да.
Доки я дойду, то пройде всей рік.
Юпінтове два.
Юпінтроє два. Що за юпінтроє?
У! Я встиг.
Ну так, таки без
Все, всі. Ніко не проіграв. Ілюша, ніко не проіграв.
Вообще, да.
Да уж, мені треба конфетка якісь. Бляха, у вас є чим та похилити.
А. Я ще хочу показати.
Пліз.
Я ще вам хочу показати свій юпінтролет, друзі.
Мені.
Сюда. А, понятно.
Хіл.
Дизлайк, на дизлайк хочу. На лайк. Тут два лайка, а вообще, ну, конечно, это юпінтролет. А, а вообще. Сюда.
О, має, має, гейко.
Ага. Да. Жорсткий юпін. Ну, у мене теж жорсткий юпінтролет просто.
Я не годен, і все.
Жорстчайший. А я що, в бок мав?
Опа, яй-яй-яй. Вот і.
А.
Тільки все. О, нет! Нет! Не наступайте на сі... Та ти дурак, чи шо?
А сюда.
Лиш не прикасайтеся огнем.
Я вже.
На щось розбудила.
Я вже. Окей, я за.
Ну тепер буде бешено.
Ого.
Ну все.
А, вниз треба йти було.
Капсула, капсула. Опа. Ми, ми вже одну більше, чим завершили.
Ага. Значить, я йду до... покажу вам свій юпінтролет, юпінтролет.
Чесно, круто. Ну, чесно, ми вже, можна сказати, ошуєрили. У мене одна!
Юпінтролет.
У мене одна жизнь. Я не знав, як я це тримав.
Це мій юпінтролет, який я сам строю.
Юпентролет. Ілюшово юпентролет.
Троль, троль уровень.
Віу, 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 боже, що то у тебе, Ілюша?
А йо, <laughs> я, зап... я давно строю.
Якщо сьогодні сте поникати Ілюшу відео, і моє поникайте обязательно.
Або тільки ви моє никаєте, тоді моє поникати обов'язково.
Обязательно поникайте. Ой.
Що? Йо, у мене, у мене той жорсткий такий же.
Елекці. Я не знаю, що це. Той жизни не є, на жаль. Ай-яй-яй.
Ну, ще раз.
Той не є допомога. Ой, йола пала.
О, you pintrol, казив, open, ба.
Всіх повній жизни. Віу, віу.
І не треба нажимати нору, бо там зверху фейков є, а потім летити.
Е-е. Олюші віу, віу, та й в дитину.
Та які віу віу, це музика така.
<laughs> Віу, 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 віу.
Та це така музика. Це така музика.
Та я поняв вже, ну що ти.
Це ось така музика піде.
Віу, віу.
Та ти надоїв вже. Ну то і більше не буде ніякої. Тройного.
Віу, віу.
Та ти...
Там слова не віл віл твой.
Ой.
You've been trolled, you've been trolled.
А що? Це щось новенькое.
І ще куча всяких версій. Наприклад, Trolled Reverse. Так ти робив. Да, тролінг You've been trolled reverse.
Іу, як вів, вів.
Та доста вже своїми віл ти.
Боже, я не годен з. Ай, мені треба сюди нажимати. А, все?
Та блін, я ось. Значить, далі у мене я робив тролінг. Тролінг.
Бляха, тут щось новенькое добавили, так перше не було.
Троль, you've been trolling, прийде до. Реально, то ще.
Ну, надіюся, надіюся, Вові. Я, ні, не є бандаж.
Ти не понятно.
Є бандаж.
У мене ти непонятний пінтроль.
А от я не знав, що то, я вже не помню. Якісь... Тут якісь емоції, я вообще вже не помню ніч.
Ти вообще не
Не помню, ніч не помню.
Ну, нічого не помінялося слова тих.
М, Мені чесно вже страшно.
Ну, я собі не построїв, на що мені тут показувати?
Четверта комната.
Тролль портал.
Яла пала! Де уці?
Тут,
Кіти, я похилив, що то вже не буде.
тут типа, ну, короче, тут типа рандомні портали, но не рандомні.
Прикол той. Хтось сюди прийшов.
Тут типа рандомні портали, но, но не рандомні.
<laughs> Знаєте, як я пишу, друзі, е, е, от що тупий? Ютупі. Тупі.
Ой, я на роботу.
Ой, господи! Мене убили.
Думаю.
Дали мені три комнати, я пройшов. Нет.
Ну, ці, це, це You've been trolled без тригерів, всяких би.
Все плохо.
Без тригерів просто. You've been trolled без тригерів. Я тут деякі часті справив, хочу сказати.
Ві, ві.
Та доста вже! Така музика, що то? Ну, я не ти. У нас тут така музика стоїть.
Віу, віу.
Успокой.
Віу, віу. Та й машина. Віу, віу.
<laughs> Куди? Я вообще в бок влетів.
Ну, у тебе вже волна.
І все, пролетів ти одну дирку.
Пінчо.
Можеш сказати, ти пролетів уже сто уровнів.
Это вообще, то я вообще просто свинкоптер у платформері зробив. Ну, я вам просто покажу.
Йо, щеншочек. Це дуже файно.
Свинко... Свинкоптер в режимі платформера.
А є якийсь бонксен файний, або...
Дру... Кстати, друзі, як вам любиться режим платформера чи класичний?
А комусь любить. Комусь любить Dandy World, ставте лайки. А кому любиться Geometry Dash, е, підписуйтеся на канал.
Ну, тільки ви з Дімого даже підписуйтеся на нього, тільки любите Geometry Dash, або тільки з мого, та на мене. Так. Ну, а, ну, а тільки так? Ну, а тільки ви вообще з Дімого каналу не та напишіть йому коментарі. Там.
Да, ко ліпше.
Короче, ну всім пока, друзі. Я закінчив вже відео, ти там ще знімай.
Ну ага. І щось даже говори, щось моєму зайти.
Вообще, да, я йду собі зроблю.
Отже, друзі, знаєте, що я тепер роблю? Я возьму от і це. А ні, то мене не хватить вже. Мене хватить лише на один стікер. А як його взяти? А. Понятно.
Оце, оце відео сюди треба загнати.
А це даже маш. Гіта. Good job. Help me.
Да, окей.
Да уж. I'm sorry.
Ультра сорі, мене сорі. Такі.
Он, thank you, короче, ще беру. Ну, давайте поникаємо емодзі. Робить реально.
Я ось. Ви будете все видіти, чути, що я тут після того, як знімав відео, роблю.
Да, друзі.
Це ви чуєте з Дімого каналу.
Да. Да, ну ми, друзі, закінчуємо.
Тоже.
Да. Всім пока, друзі.